Такого глемпінгу ти ще не бачив, і я тут для того, щоб тобі його показати. Тож ходімо. Це дороговсказ, який ми благополучно в час нічного заселення банально не помітили. Це б значно скоротило б нам пошуки, але вдень ми краще вивчили територію і зняли цей рум-тур. За правилами безпеки до повітряної кулі потрібно заходити поступово, замикаючи за собою попередні кімнати. Бульбашки складаються з передпокою, куди гості можуть заховати свої особисті речі, та спальної кімнати, де зі зручностей є лише крісло-кокон, саме ліжко, система кліматизації та телескоп, щоб вночі дивитися на зорі. І повірте, при потребі відпочити від міста людині більшого не треба. Вночі температура може різко падати вниз, тож господарі рекомендують запасатися теплими речима, надають термокоци і, звичайно, без кліматизації.
Куди ж
Загалом територія глемпінгу налічує близько десяти бульбашок, і різниця між ними є лише у метражі, кольористиці інтер'єру, розташуванні та приватності. Деякі з них частково закриті, інші ж повністю прозорі. І якщо ви будете планувати сюди приїзд, попереджаю одразу, що вибір бульбашки біткоін буде великою помилкою, адже попри красиве розташування над озером, її приватність приречена на толпи туристів, що виходять з паркінгу і заходять на сніданки до кухні. У свою чергу ж ми обрали бульбашку місяць, що знаходиться у самому кінці глемпінгу, а її тераса виявилася найбільшою з усіх. А тераса була розміщена у сонячній стороні, оснащена столиком і зручними лежаками. Ванна кімната, і як же ж без неї? Тут все максимально просто. До потреб гостей душова кабіна, засоби гігієни, набір полотенець та фен.
до за
Так виглядають зручності у глемпінгу в Баньце.
Сума двох ночей у глемпінгу винесла нам тисячу п'ятсот вісімнадцять злотих на двох, включаючи сніданки.
Поділися своїми враженнями у коментарях і підписуйся. Па-па!